Поговоримо, для кого Шотландія може стати найкращою країною для життя. Вітання усім на моєму каналі. Якщо ви потрапили сюди вперше, мене звати Аліна, я живу у Шотландії і на цьому каналі розповідаю про життя в цій країні. Я зараз на прогулянці з дитиною, мабуть, з цього і почнемо. Перша категорія людей, яким тут дуже добре і безпечно, це діти. І, відповідно, для батьків з дітьми, особливо маленькими. Хоча старшим тут теж затишно і комфортно. Чому Шотландія дійсно одна з кращих країн для того, щоб заводити тут дітей? Перше, що я спостерігаю, у шотландців в сім'ї відразу 2, 3 і більше дітей. Ну, тобто вони народжують першу дитину, за нею наступну, і там вже хтось зупиняється, а хтось ні. Тому різниця між дітьми досить невелика. У нас в садочку практично в кожній родині мінімум двоє, а то і троє дітей. Що передусім важливо для батьків? Маленької дитини, старшої дитини неважливо. Її здоров'я і самопочуття. І тут дійсно, ну, якось все влаштовано так, що ти почуваєш себе захищеним в цьому плані. Наприклад, я вже розповідала про свій досвід пологів, можете подивитися, якщо ви не бачили це відео. Я говорила, що постійно перевіряли стан здоров'я дитини. Потім, після того, як нас виписали з пологового, регулярно кожен тиждень ми були на якихось прийомах у лікарів, його оглядали, приходила midwife до нас, приходила health visitor, тобто всі перевіряли, як дитина себе почуває, щоб нічого не пропустити. І буквально 2 тижні тому, здається, ми були з малим на прийомі у нашої midwife. Це лікарка, яка, ну, закріплена за мною і за дитиною, і вона цікавилася моїм самопочуттям і, звісно, оглядала дитину. І вона мені ще раз наголосила на тому, що дітей маленьких вони приймають без черги. Якщо раптом мене щось хвилює, я відразу телефоную до нашого медичного центру, вони відразу приймають мою дитину і проводять ретельний огляд. Для мене дуже важливо, щоб я могла в будь-який момент звернутися до лікаря, якщо є в цьому потреба, щоб була людина, з якою я можу тримати зв'язок і проконсультуватися з будь-яких питань, які мене цікавлять стосовно здоров'я моєї дитини, моїх дітей. От, і тому я виношу цей, знаєте, пункт на перше місце в списку переваг життя у Шотландії. Мабуть, все-таки зробити ремарку, що Шотландія не ідеальна. Для усіх вона різна. Для когось щось буде її мінусом, для іншого це навпаки плюс. В принципі, мені дуже подобається відношення до дітей. Дійсно відчувається, що Життя кожної дитини цінне. Тут дуже комфортно бути з дітьми. В усіх торгових центрах, ресторанах, кафе завжди є пеленальна кімната, де можна там поміняти підгузку, покормити, якщо треба. Хоча є заклади, де висить прямо оголошення, наклейки, що вони підтримують грудне вигодовування. І, ну, тобто ти ніколи не побачиш якогось засуджуючого погляду в свою сторону, і ніхто тобі не зробить щодо цього зауваження. Ну, просто це навіть складно уявити. І я вже говорила, що Шотландія інклюзивна країна, тут дуже зручно переміщатися з візочком будь-де, чи то в приміщенні, чи то на вулиці. А навіть там в закладах, якщо приходиш з дитиною, їй дадуть якусь розмальовку елементарну, олівчики або навіть ігри. І я ніколи не відчувала жодного дискомфорту, будучи з дитиною чи в кафешці звичайній, чи в якомусь ресторані. Вони максимально позитивно ставляться до дітей і завжди дають якийсь зворотній зв'язок, відгук, якщо дитина там проявляє ініціативу, посміхається, говорить чи ще щось на кшталт. Завжди, завжди привітні, дружелюбні до дітей. Щойно гуляю з малими, зараз проїжджав garbage truck, всі малому помахали дружньо, він такий задоволений. Ну, це те, про що я говорю, завжди є якийсь відгук від людей навколо. Ще я пригадала, як ми знову ж таки зі старшим сином ходили до лікаря і нам назначили аналіз, кров у нього брали з вени. Я дуже переймалася з цього приводу, я пішла відразу там, підкупила різних дрібниць, які можуть йому покращити настрій, і ми пішли туди. Але він взагалі навіть не пискнув. Вона щось поговорила з ним. Ми попередньо, звісно, намазали мазю спеціально, щоб обезболити цю частину на руці. Нам лікар приписав. І медсестра була, ну, така мила, вона поспілкувалася з ним трошки і буквально там за 2 секунди йому це все зробила. І наклейку видала, що він дуже сміливий хлопчик, і все. Крім медицини, звісно, важлива освіта. У Шотландії вона теж одна з найкращих, тому що її можна відносити до британської освіти, а вона цінується в усьому світі. Зокрема, в Глазго, університет Глазго входить до 100 найкращих університетів для шотландських дітей. І не тільки для шотландських, українці теж мають тут свої зараз переваги і привілеї. Навчання безкоштовне в будь-якому навчальному закладі. Тут дійсно гарний рівень освіти. Освіта тут налаштована таким чином, щоб підтримувати і розвивати у дитині найкраще, що в неї є, її здібності, її таланти, покращувати її навики до чогось. І це я дійсно бачу і спостерігаю і в садочку, і багато чула про Те, як навчають дітей в школі, і готую про це відео, буде в моєму інстаграм, тож якщо ви не підписані, саме час це зробити, там мене можна частіше побачити.
Я живу у Шотландії, і, як з'ясувалося, тут майже немає оцінок в школі. Ну окей, старші класи здають іспити і отримують свої бали, але важливо не це. На першому плані добробут дитини. Школа постійно спостерігає, чи добре дитині, чи в безпеці вона і чи може нормально розвиватися. І робить це за системою Шенарі. Це 8 принципів, за якими держава стежить за добробутом кожної дитини. На першому місці безпека, адже дитина має бути захищена від насильства вдома, у садочку, школі та поза ними. Звісно, важливе здоров'я, мова не лише про відсутність хвороб, а й про психічно-емоційний стан дитини та формування здорових звичок. На третьому місці досягнення. Дитині допомагають навчатися, вірити в себе, розвивати здібності і не боятися помилок. За системою оцінювання Шанарі важливе піклування, адже дитина має відчувати любов, стабільність і підтримку, мати середовище, де їй безпечно і комфортно рости. Активність посідає одне із важливих місць в цій системі. У дітей є можливість рухатися, займатися спортом і просто активно проводити час. Повага тут одна із ключових цінностей. Думку дитини слухають і враховують, вона має право бути почутою. Не останнє місце в цій системі посідає відповідальність, адже дітей навчають відповідати за свої вчинки та бути частиною шкільної і місцевої спільноти. Ну і, звісно, інклюзія. Кожна дитина, незалежно від обставин чи походження, має доступ до навчання і підтримки. Усі ці принципи разом утворюють так зване коло добробуту Well-being Wheel, яке допомагає дорослим, що працюють з дітьми, розуміти їх потреби і вчасно надавати підтримку. Підписуйтесь, у наступних відео покажу, як це працює на практиці у садочках і школах Шотландії.
Наступна категорія людей – це собачники. У Шотландії обожнюють собак. Тут немає бездомних тварин, тому що їх немає взагалі. Жодної бездомної тварини ви не побачите на вулиці. Є спеціальні організації, які опікуються цим питанням. І шотландці люблять собак. Тут тваринка прирівнюється, ну, ледве не до дитинки. Більшість закладів облаштовані для того, щоб там випити каву зі своїм домашнім улюбленцем, його ще покормлять, напоять, якийсь смаколик видадуть і тому подібне. І у шотландців часто зустрічаються в будинку 2-3 собаки може бути. Зрозуміло, одна точно є, але часом трапляється і більше. Тут дуже популярна, ну, дуже, не дуже, але тим не менше така професія є, dog walker, людина, яка вигулює собак, є людина, яка доглядає за собаками. Наприклад, якщо власники поїхали там у якусь відпустку, їм треба на когось залишити свою собачку. Ну, є така людина, яка за нею догляне, пригляне, І власники можуть відпочивати собі спокійно. От люблять, люблять вони тварин, і мені здається, що це багато про що свідчить, коли людина ось так ставиться до тварин. І, до речі, часто можна навіть побачити, просто біля будинків стоять ємкості з водою для того, щоб будь-яка тваринка, яка проходить повз, могла там попити водичку. Через кожних 100 метрів обов'язково є смітник, куди можна викинути пакетик з фекаліями свого песика. Не знаю, очевидно це чи ні, але Шотландія однозначно найкраща країна для пенсіонерів. Тут вони себе почувають дуже комфортно, забезпечено, я б сказала, і їм тут добре, одним словом. Ми часто там з моєю подругою десь можемо зайти в кафешку на каву посеред дня і завжди жартуємо на цю тему, що сидимо тільки ми вдвох з нею, і навколо нас одні пенсіонери. В будь-яке кафе зайди зранку, там будуть пенсіонери. Пити каву, читати газетку. Зайди в Зару, і там зранку будуть в черзі на касу стояти пенсіонерки, вибирати собі якісь луки, купувати собі одяг. Вони це можуть собі дозволити. І мене це, звісно, надзвичайно тішить. За кермом класних автівок їздять пенсіонери. Чесно, це дуже тішить око. Коли я бачу, що люди в 70, 80, в 90 років просто можуть отримувати задоволення від життя, це надихає, це мотивує. І дуже хочеться, щоб так було скрізь. У моєї подруги, якій вже 72, мабуть, роки, нещодавно був день народження у її мами, якій виповнилося 100 років. 100 років. Це люди, яких я особисто знаю. Часто в магазинах можна побачити листівки зі 100-річним ювілеєм. 70-80 це трапляється скрізь листівки з цією цифрою, і навіть 100. Наступна категорія людей – це туристи. Зрозуміло, що це не про життя в цій країні, але тим не менше, для тих, хто хоче отримати такий experience, трошки побути в цьому середовищі, то це просто ідеальна країна, тому що тут все роблять для того, аби популяризувати Шотландію, щоб нею зацікавилося якомога більше людей, щоб вони приїздили сюди, щоб вони себе тут комфортно почували, і тут дійсно все для цього є. І це все на державному рівні. Тут є установи, які займаються розвитком внутрішнього туризму, зовнішнього туризму, тому що цінний кожен турист, і той, хто подорожує в межах країни, і той, хто сюди приїздить з інших країн. Единбург – друге за відвідуваністю місто після Лондона у Великій Британії. Туди дійсно чимало туристів щороку приїздить.
Але і за межами Единбургу, зрозуміло, дуже багато красивих місць в Шотландії. Вони їх зберігають, оберігають, і можна дійсно побачити, ну, якісь унікальні пам'ятки, які дійшли до нашого часу практично в первозданному вигляді.
Оцінюю замки Шотландії, які відвідала, за 10-бальною шкалою, і коротко, чим вони мене вразили. Данотер Касл 10 з 10. Це руїни, які ніби стоять на краю світу. Навколо лише море і скелі. Дуже кінематографічне місце. Crashes Castle 8 з 10. Один із найкрасивіших і найкраще збережених замків. Розкішні сади, велика територія і чудовий варіант для прогулянок з дітьми. Фрейзер Касл 9 з 10. Великий і красивий замок з терасою на даху, звідки відкриваються неймовірні види на околиці. Драм Касл 8 з 10. Дуже красиві інтер'єри. Відчувається, що до оформлення доклала руку жінка-художниця, одна з власниць замку. Крейгівар Касл 8 з 10. Виглядає як замок із диснеївського мультика, ніби саме тут живе спляча красуня. Файві Касл 10 з 10. Замок, який вразив, мабуть, мене найбільше. Саме тут зберігається найдорожча картина у Великій Британії. Я вам ще його не показувала. Якщо залайкаєте це відео, обов'язково ближчим часом покажу. Стірлінг Касл 8 з 10. Крута локація і архітектура. Експонатів небагато і облаштовано лише кілька кімнат, але атмосфера потужна. Еліан Донан Касл 7 з 10. Замок із шотландських листівок. Буквально. Усередині все стримано, зате локація шикарна, а поруч дуже атмосферне шотландське село. Бремер Касл 8 з 10. Нещодавно відреставрований, затишний із цікавою історією мешканців. Сьогодні замком опікується місцева громада. Балморал Касл 9 з 10. Королівська резиденція, де справді відчуваєш себе гостем монаршої родини. Глеміс Касл 10 з 10. Замок, у якому здається, ніби ти потрапив в іншу епоху. Атмосфера і масштаб буквально збивають з ніг.
Про те, що шотландці опікуються своїм надбанням, я теж неодноразово говорила. І це величезний їхній плюс, тому що, ну, для туриста будь-якого тут є все. Любиш природу, їдеш хайкати кудись в гори, їдеш розглядати якісь красиві пейзажі, і неважливо, в який регіон країни, чи це захід, чи це схід, чи це північ, скрізь красиво і можна щось знайти Те, що тобі подобається найбільше. Хто любить замки? О Боже, Шотландія ідеальна країна для любителів замків. Тут можна знайти на будь-який смак. Більшість, добре, не більшість, тому що у Шотландії близько 3000 замків, а понад 200 дійшли в практично ідеальному стані до нас. І можна до нас, до нашого часу. І можна піти всередину замку на екскурсію, порозглядати всі ці експонати, які колись були власністю лордів, королів і іншої знаті. Якщо ти любиш саме хайкати, кудись залазити на якісь гори, та Шотландія найкраще місце для хайкінгу, мабуть. Ну, впевнена, що є ще непогані місця, але Шотландія однозначно може входити до топ-п'ятірки. Будь-який заклад, куди б ви не зайшли, скрізь будуть різні буклетики про унікальні історичні місця, які варто відвідати. Є центри туризму, де можна, знову ж таки, дізнатися потрібну вам інформацію. І усе для того, щоб, в принципі, турист себе комфортно і безпечно, головне безпечно, тут себе почував. Тому що підтримка колосальна в цьому плані. Я просто щиро вважаю, що Шотландію хоча б раз в житті за можливості варто відвідати, тому що тут так багато красивих місць. І я бачила не один тревел-блог, де люди, які подорожують різними країнами, де бачили багато чого, яких складно здивувати, говорили про те, що Шотландія все ж таки впоралася з цим завданням і дійсно багато кого вона вразила. Тут є мегаполіси, але навіть ось Абердин, одне з найбільших міст Шотландії, але воно досить таке компактне, комфортне, затишне, я б сказала. І я себе тут дійсно почуваю дуже добре. Тобто не відчувається якоїсь такої метушні, немає ось цього тиску, який можна відчути там в будь-якому великому місці. В Единбурзі теж ось ця така активність, вона зосереджена здебільшого в центрі, тому що я знаю людей, які там живуть, і в мене в підписниках в тому числі є жінки з Единбурга, які зараз там проживають. Вони живуть десь далі від центру і кажуть, що там теж дуже таке спокійне, тихе, комфортне життя. Шотландія, мабуть, ідеальна країна для тих, хто любить тишу, спокій, обожнює природу. Як я кажу, тут можна знайти на кожному квадратному метрі якийсь природний ексклюзив. І це дійсно правда. Це 100% відповідає дійсності. За який би ти ріг не завернув, натрапиш на якийсь або заповідник, або історичну пам'ятку, або просто красивий краєвид. Тому хто цінує Хто цінує дійсно ось таку тишу, якусь, можливо, навіть ізольованість, Шотландія буде найкращим прихистком, тому що тут цього багато і є навіть безлюдні острови. До речі, нещодавно опублікувала відео в своєму інстаграмі TikTok про вакансію на безлюдному острові. Oh my goodness, це відео вже живе окремим життям. Мене просто завалили повідомленнями: хочу на острів, візьміть, працевлаштуйте і тому подібне. <laughs> Хоча я просто зробила огляд, це була просто новина, яку я побачила на BBC, перевірила, що ця вакансія дійсно існує, поділилася цим. Але люди чомусь вирішили, що я навіть можу туди працевлаштувати. Однак, якщо кандидат відповідає усім заявленим вимогам, то я думаю, що хтось може отримати і такий досвід життя на безлюдному острові. Мушу зізнатися, це вже зовсім інший день. Більше того, це вже інший рік, 2026. Принагідно вітаю вас з Новим роком, Різдвом Христовим. Не дозаписала відео, не встигла. Малий прокинувся і треба було йти додому, кормити його. Але ви б і так помітили підміну, тому що дещо на моєму фоні змінилося, з'явився сніг, з'явилися кучугури снігу, нас просто засипало. Вже другий день безперервно, ну практично безперервно сніжить. Краса неймовірна, але вийти за межі двору неможливо, особливо з візком. Однак я вийшла, настрій хороший, і я подумала, що мені треба завершити це відео, тому що вже більша частина його записана. Пункт, на якому перервалася моя прогулянка, це те, що Шотландія – ідеальна країна для тих, хто любить природу, тишу і спокій. Тут дуже багато простору, тут дуже багато місця, можна знайти якийсь собі затишний куточок, усамітнитися там і прекрасно провести час з собою. Коли подорожували на острови, ну, зрозуміло, що на Оркні, на Шетленді там взагалі максимально таке ізольоване життя, хоча дуже популярні ком'юніті. І як писала одна моя підписниця, яка проживає на Шетленді, що ти не можеш не бути частиною цього ком'юніті. Так чи інакше, ти туди потрапиш і, ну, тобі навіть хочеться цього якогось людського тепла, з кимось поспілкуватися і бути в середовищі. Але навіть, ну, так би мовити, на материковій частині, не перепливаючи Північне море, коли ми там їздили на Скай або просто подорожуємо кудись, є такі, знаєте, ділянки дороги, де просто поле або ліс, і там одна хатиночка, один будиночок. І він жилий, видно, що там живуть люди, що там вирує якесь життя, там можуть пастися вівці, якась худоба, бути, ну, стояти автомобілі однозначно, ну, тому що без автомобіля там, ну, не те, що ти не виживеш. Я впевнена, що шотландці пристосовані до будь-яких умов, але, ну, все-таки з автомобілем комфортніше і в будь-якому випадку в якісь там магазини їхати, то дуже далеко йти туди пішки чи там їхати на тому ж велосипеді. Краще все-таки мати автомобіль. Це виглядає привабливо. Можливо, я трішки романтизую таку ізольованість, але мені це зараз дуже імпонує і подобається. Категорія, на якій я завершу це відео, мені здається, що Шотландія досить непогана країна для кріейторів і для починаючих підприємців. Тут є підтримка від держави. Більше того, людина, яка відкриває якусь свою власну справу, вона перший рік не сплачує податки. Ну, зрозуміло, якщо в неї там дохід до 12 тисяч фунтів за рік. Загалом у мене тут є подруги, у яких там є свої косметологічні кабінети, працюють в б'юті-сфері. Що мені, наприклад, подобається, не знаю, чи є таке в Україні, але чула, що в багатьох країнах це практикується. Коли ти майстер манікюру, чи перукар, чи навіть блогер, ти купуєш техніку, відповідно, яка тобі треба, і потім це все списуєш на розтрати компанії. Що помітила, що уряд в Шотландії підтримує ось цих таких малих підприємців, локальних блогерів. Тут, якщо у блогера 20-30 тисяч підписників, то це вже, знаєте, такий топ-рівень. І їх активно залучають до різних подій та заходів, які організовують державні структури. Стосується блогерів будь-яких сфер. Якщо ти робиш цікавий, корисний проект, то можеш розраховувати навіть на підтримку держави, що, як на мене, важливо, і я думаю, що контент-креатори можуть тут непогано реалізуватися. От тепер все. Сказала все, що хотіла з цього приводу. Якщо у вас є доповнення, якісь ідеї, можете писати в коментарях, обговоримо. Я вам дякую за перегляд цього відео. Я сподіваюся, що було цікаво, корисно. До зустрічі в наступних. Бережіть себе і усім па-па.